Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на нашому новому відео. І сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про нашу безпеку, про аудіальну, візуальну, когнітивну безпеку вже будемо потрошку додавати. І сьогодні я пропоную нам такий невеличкий експеримент. І я пропоную нам так відволіктись від повсякденного життя і трошечки помріяти, подумати, пофантазувати. І я вас запрошую до цього експерименту. І просто ви можете зайняти комфортну для вас позицію. Я вам буду розказувати такі речі, які, ну не знаю, як ви напишіть, як ви до них ставитеся, і чи ви вважаєте їх реальними чи нереальними. Тобто провідслідковуйте, що з вами буде відбуватися і на якому етапі. Коли я буду просто розказувати ось певне бачення, певну фантазію свою, а ви просто повідчувайте, що з вами відбувається, на що ваше тіло реагує, на що хочеться написати коментар. Напишіть. Прям, ну, тобто відреагуйте. І тож займімо там певні такі комфортні місця. І сьогодні я хочу з вами пофантазувати. Пофантазувати про таку Україну, в якій школа, там, де учаться наші діти, це місце, куди вони біжать, куди вони з радістю йдуть. Якщо ми пропонуємо нашим дітям пропустити завтра школу, то вони кажуть: ні, у нас там цікаві якісь проєкти, у нас завтра там щось цікаве, я хочу піти. Це місце, в якому діти кажуть, що їм подобаються вчителі. Вони йдуть туди, і вони відчувають таку повагу до себе. Вони відчувають, що їх ніхто нікуди не підштовхує, їх не оцінюють зайвий раз, з ними спілкуються як на рівних дорослі викладачі, і наші діти можуть спокійно говорити учителям на «ти», але з повагою. І уявіть собі, будь ласка, в Україні ту школу, в якій діти кайфують від навчання. Їм цікаво йти на урок, тому що там вони здобувають знання, Або просто прийняття вчителя, що воно, їм не цікавий цей предмет, а не оцінку якась задовільна чи незадовільна. Уявіть собі таку Україну, в якій школа не просто надає все більше і більше завдань, все більше і більше якихось проєктів для дітей, а в якій школа каже, ну, від вчителів іде такий посил, що слухай, на сьогодні достатньо. Можливо, ти вже втомився, піди, порозважайся, пограйся, відволічись. Сьогодні вже інформації занадто, тому що ти і так там щось сприйняв сьогодні, щось не сприйняв, але не перевтомлюйся. Завтра буде день, дасть Бог, і ми завтра повторимо матеріал, воно вивчиться, все буде добре, не хвилюйся, те, що тобі потрібно, ти все одно це будеш знати. Ти все одно вивчиш те, що тобі цікаво. Ти все одно не зможеш вивчити всі предмети, які дає школа. Ти не зможеш в них бути там прям зіронькою, прям відмінником. І тобі не потрібно бути цим відмінником, тому що, ну, тобі важливо зрозуміти, хто ти є, яка ти людина і в чому твої таланти, в чому ти хочеш розвиватися. Спробуй спочатку віднайти, що тобі цікаво, який з предметів цікавий. Не рухайся в ньому. Але ж знову ж таки, немає оцінок, є просто так, у тебе тут високий бал, так, у тебе тут середній бал, але ти молодець. І навіть вчитель не говорить про твої оцінки нікому. Ці оцінки виставляються в конфіденційній площині. Тобто ці оцінки бачать, наприклад, тільки батьки і ти, і вчитель. Все. Ніхто з твоїх товаришів навіть не знає, як ти навчаєшся, тому що вчитель ставиться до тебе не як до об'єкту, який має піднести нарцистичну частину цього вчителя, який скаже: «Я молодець, я гарний вчитель, тому що в мене весь клас відмінники». А це вчитель, який просто бачить тебе як дитину, як людину, і вбачає таку місію свою в тому, щоб просто надавати інформацію з даного предмету, а ти скільки візьмеш, стільки і візьмеш, те й твоє.
І уявіть таку школу України, в якій дитина біжить в школу, тому що вона знає, що від неї не будуть чогось вимагати, а її будуть просто навчати так, як йде процес. В процес йде групова робота, парна робота, проєктна робота. І те, що встигли в класі, те і встигли. Додому завдань не буває. Тому що коли дитина з 8 години і до 4 і так в школі, це 8-годинний робочий день. І уявіть собі таку картину, таку Україну, в якій дитина приходить після школи, і вона займається саме тим, до чого у неї є, лежить серце, лежить інтерес її. Якщо потрібно, то вона може відпочити. Після школи вона прийшла, втомилася після робочого дня свого. І їй немає завдань на після четвертої вже все. Вони все, що потрібно було, зробили в школі. Все виконали в школі. І коли приходять батьки, коли приходять мама, тато, то у них є прекрасний час з дитиною. Не для того, щоб поорати на дитину, бо вона не виконала домашку, і не для того, щоб поорати на неї, бо треба пояснити цю домашку, а <laughs> для батьків це не так і легко. А вони просто приходять і вони спілкуються з дитиною про те, як пройшов твій день, з ким ти сьогодні спілкувався, як твої там товариші, які у вас плани на вихідні. І весь цей час після 17-ї години там вечора дитина може просто присвячувати цей час відпочинку, зустрічам з друзями, спілкуванням з батьками не про оцінки, а про те, що дізналися сьогодні нового в школі, що сподобалося, як тобі підхід. І після цього, після такої комунікації, якщо є бажання, то дитина разом з батьками можуть оцінити вчителя з певного предмету і поставити йому оцінку, і написати коментар, як вчителька ставиться до дитини, як дитина себе почуває, чи відчуває вона стрес поряд з такою вчителькою, чи їй комфортно, чи чує вчителька потреби дітей в цей момент. І таким чином Ви як сім'я можете поспілкуватися, виявити якісь гаразди і негаразди і написати про це в певному конфіденційному в цій програмі, яка розроблена спеціально для комунікації з батьками і з вчителями, написати, можливо, конфіденційно, можливо, не конфіденційно, про свої почуття, поставити оцінку вчителю, подякувати, можливо, вчителю за те, як гарно організовується процес, яке гарне ставлення. Якщо батьки хочуть подивитися на свій процес, на процес своєї дитини, як вона себе почуває на уроці, то є доступ до відеокамер спостереження на кожний урок, на кожен клас, в яких знаходяться діти. І батьки можуть спокійно подивитися на ставлення вчителів до дітей і також проконтролювати рамки поведінки і кордони дітей, тобто чи не порушують діти кордони викладачів. Це також важливо. А як вам такий малюнок, коли дитина приходить зі школи і вона може просто відпочити? Тому що, як і кожна жінка, наприклад, яка приходить додому з роботи, яка хоче відпочити, у неї є час для того, щоб приготувати їжу або сходити з дитиною на піцу, сходити в кафе, посидіти, просто подивитися фільм з попкорном, просто трошки розслабитися ввечері разом із своєю дитиною. Якщо батьки хочуть на вихідні кудись поїхати, то це також не проблема. Дитина не отримує домашніх завдань на вихідні і тим паче на канікули. Тому що це кордони дитини і кордони всієї родини, які вчителі не мають права порушувати домашнім завданням. І якщо дитина хоче на вихідні або на канікули кудись поїхати з батьками, то це класно і круто, тому що в школі програма розроблена так, щоб дітки приїхали і змогли розказати, поділитися враженнями, де вони були, що вони бачили, чому вони навчилися, бо це цікаво. А також вчителі мають таке достатнє навантаження, коли вони приходять після роботи і вони не перевіряють домашні завдання, вони просто присвячують свій час своїм дітям, своїм чоловікам, своїм там дружинам, своїм друзям. Вони на вихідні планують щось прекрасне, сходити в басейн, сходити в кіно, сходити в зоопарк, сходити ще кудись, з'їздити на 2-3 дні на відпочинок в якийсь готель, поїхати трошки релакснути, так, всією родиною. Або у відпустці. Також для викладача не йде мова ні про які доздачі, перездачі, контрольні, перевірки домашки, заповнення журналів, тому що в цій школі все вже автоматизовано, і задача вчителя – це не прописувати це все, а просто під час уроків, як вона їх провела, вона просто відмічає в розробленому додатку, що вони пройшли ось таку тему, або вони виконали ось таке завдання. Як вам в такій жити країні, в якій Міністерство освіти не просто дає задачі вчителям, які програми їм треба виконати за рік, і підігнати всіх дітей, і назадавати дітям домашки так, щоб їм тошнило вже від цієї школи? Ні, в цій країні Міністерство освіти думає про те, що у дітей є свій вільний час, у дітей є свій вільний темп. Вони навчаються тому, чому навчаються. І Міністерство освіти робить акцент на те, щоб відслідкувати, скільки дитина насправді може взяти інформації за рік. І коли вони відслідкували це все за рік, проаналізували, скільки взяли інформації, скільки не встигли чисто фізично, тому що робота проходить на уроці. Батьки не займаються з дітьми домашніми завданнями, вони займаються з ними приємними, корисними і цікавими, взаємно цікавими справами. Вчителі не задають домашки на дом, щоб діти самостійно проходили матеріал, тому що була повітряна тривога, на уроці вони це не виконали, і ця класна робота задається на дом, і потім ще і домашня робота задається дитинці. І це все під час повітряних тривог. Ні, в нашій країні Міністерство освіти спочатку не видумує програму, а запитує у батьків, які книги ви би хотіли, щоб дітки прочитали за цей рік.
Батьки можуть відповідати, можуть голосувати, можуть дозволяти дітям не читати певні книги, не виконувати певні вправи, тому що ці книги можуть бути некоректні з релігійної точки зору, і або з іншої точки зору, або неприйнятні для батьків ще з якоїсь точки зору. І батьки мають право не дозволяти або відмовлятися, щоб їх дитина читала певну книгу. І вони навіть мають право рекомендувати. І потім береться рік, і Міністерство освіти відслідковує, як же дитина дійсно впоралась, не як вона має впоратись, як ми це собі надумали, нафантазували, а вони дивляться, а скільки реально дитина бере. І потім вже, і виходячи з цієї інформації, формуються певні рекомендації до програми шкільної освіти, які не тримають всіх вчителів в напруженні цілий рік і потім ще 10 років підряд. А навпаки, Міністерство освіти створює орган, який допомагає вчителям справлятися з певними проблемами, який має підтримуючий характер, не тероризуючий характер, а підтримуючий характер, не контролюючий, як ти, вчителька якась там, да, впоралась чи не впоралась, я зараз прийду і відслідкую, скільки ти по часу там, на що витрачаєш. А ні, вони приходять і кажуть: блін, у вас так класно, у вас така тепла атмосфера, давайте зробимо, може, ще ось так, а можна ще ось так, я тут з вами, я поруч, я можу вас підтримати в ваших проєктах, і ми зробимо цю школу краще. І коли ми думаємо про таку фантазійну Україну, як у вас із вашими почуттями, коли я говорю про те, що у дитини є свій час на відпочинок, коли я говорю про те, що батьки приходять з роботи, і жінки не мають працювати до там, не знаю, по 8-12 годин, а вони мають право обирати, скільки вони працюють, 3, 4, 5 годин, а потім проводять свій час комфортно і якісно з дітьми, спілкуючись про щось приємне, не про оцінки, не про успішність вашої дитини, а про щось те, що цікавить вашу дитину. Коли я говорю про те, що вчителі не забігані в намаганнях підлаштувати всю систему під Міністерство освіти, не дивлячись на потреби дітей, коли я говорю про те, що Міністерство освіти чує, чує, чує своїх людей, які навчаються і у яких є вже крик душі, вони почуті, і вони дійсно починають в гештальт-підході організовувати навчальний процес.
з урахуванням потреб власних і потреб шкільних, і з баченням результатів певних і цілей, гештальт-коучинг такий, знаєте, для Міністерства освіти необхідно організувати обов'язково, це обов'язково, для того, щоб люди відчули себе заново. І коли я говорю про ось таку систему освіти, як це вам? Думайте, будь ласка, просто напишіть свої відчуття, що з вами відбувалося, коли я про це говорю. І, можливо, знаєте, ще трошечки допишу тут вам зараз. Це коли дитина навчається в школі, то вона навчається не задля оцінок, тому що оцінки, які вона отримує в кінці, наприклад, 11 класу, вони не йдуть нікуди для вступу в університет. В університет це як додаткова вже платна послуга, яка безкоштовною є для дітей-захисників, для певних соцгруп, тобто яким складно оплачувати, так? І обов'язково для дітей захисників України це безкоштовно. І неважливо, які оцінки вони отримують. Для всіх інших це платно, навчання в університеті може бути платно, але доступно. Доступно. Так, щоб дитина, коли вступає в вуз, могла працювати вже паралельно із навчанням. Тобто студент працює і не за кошти батьків, можливо, а за власні кошти, власних коштів оплачує навчання, тому що воно доступне. Воно доступне. І також є момент спонсорства, коли завдяки оцінкам і мотивації студента можуть взяти під спонсорство певні компанії. При вступі вони проходять співбесіду, і компанія бере цю людину під спонсорство.
І тоді дитина вже якби працює спонсорство, вже якби співпрацює з цією компанією, вона може на неї також вже і працювати потрошку, набиратися досвіду, і вони її спонсорують. Але ті, ну, можливо, якісь певні соціальні групи, яким ну, важко оплатити, то це має бути безкоштовно. Але, наприклад, ну, тут мають бути прям причини, тобто, наприклад, багатодітні сім'ї, так, ну там 3, 4, 5 діточок можна дати субсидію, так, на навчання. Обов'язково для дітей-захисників безкоштовне університетське навчання протягом всього життя, типу, ну, хоча б один раз вони мають право на безкоштовну освіту. І ось ці оцінки, на яких всі так зациклені зараз, вони в кінці школи просто видаються як сертифікат, щоб дитина знала свій рівень знань. Тобто ці оцінки не йдуть для вступу в університет, тільки для спонсорства вони можуть бути корисні. Вони йдуть для того, ці оцінки йдуть для того, щоб дитина просто орієнтувалася. І весь процес навчання не був сконцентрований на тому, що ти хороший чи поганий, бо у тебе ось така оцінка. Як вам це звучить, друзі? Напишіть, будь ласка. Дякую вам. Гарного дня.